Хвиля виступів проти введення російських військ до Криму прокотилася і реґіонами України. Люди, які засуджують рішення Кремля, вийшли на вулиці в Києві, Сумах, Миколаєві, Одесі, Дніпропетровську.
Не розпочинати війну і забиратися додому закликали сьогодні на Київському майдані, де традиційно зібралося тисячі людей на недільне віче. Містяни прийшли цілими родинами, говорили здебільшого про події у Криму та рішення Росії вести війська на територію України. Зі сцени промовляли священики різних конфесій. Вони просили молитися за єдність українців і не допустити жодної агресії. Приблизно десять тисяч людей вийшли у Сумах на мітинг проти російської агресії. Містяни говорять, що вони мирний народ, але готові боронити свої кордони зі зброєю. Городяни закликали українців до спокою в ці напружені часи. І головне – не піддаватися на провокації. Серед мітингувальників – представники багатьох національностей і віросповідань. Утім, всі єдині в бажанні захищати цілісність України.
Мы представляем Республику Молдову, молдавскую общину в Сумах, и мы активно протестуем против действий, которые предпринимает Российская Федерация на текущий момент. Мы не позволим, чтобы повторился сценарий Приднестровья. Украина будет единой. У меня здесь сын, жена. Ни хрена, извините, не пройдут. Не пройдет Путин.
Мы как бы против россиян, именно русского народа, ничего против не имеем.
Вот.
Они хорошие, замечательные люди.
Да, не против Крыма, не против чего. Вот.
Но против Путина, ну куда, если это уже оккупация, это уже, да.
Ну, взыграло у человека желание быть новым Юрием Долгоруким.
Это как бы, ну, вообще.
Вот это вот лязгание э, силой там вот на границах, э, типа у них там какие-то там масштабные эти самые тренировки, там это что там. Вот, это ж, ну, ни к чему хорошему не придет, если они начнут какие-то там действия к нам.
Так начинался Дагестан.
Вот. Мы здесь, получается, в- тоже будем вооружаться.
Всякий раз я от себя по молодости ловил на мысли, э, под каким бы предлогом не прийти в военкомат. А вчера я поймал себя на мысли, что я сам приду в военкомат. Покажу свой военный билет, попрошу выдать мне мое оружие и пойду к восточной границе.
Кілька тисяч одеситів прийшли сьогодні на мітинг проти російської окупації в місті. Городяни оприлюднили петицію з вимогою вивести закордонні війська з території України і припинити втручання у внутрішні справи нашої держави. Активісти віднесли цей документ до консульства Росії. Зі слів учасників, їхня головна мета – продемонструвати керівництву федерації, що не всі мешканці півдня України підтримують армійську допомогу ззовні.
Нам ничего не угрожает, нам не нужна ничья помощь. Мы не нуждаемся в русской оккупации.
На этой площади стоят не только украинцы, а стоят евреи, молдаване, болгары, белорусы. До такого еще не доходило. Надеялся, что все решится мирным политическим путем, но, к сожалению, уже не решается. Уже начались военные действия. И готов как врач, если надо, то принимать участие в военных действиях, помогать своей помощью людям Украины.
Проти російської окупації вийшли на вулиці й миколаївці. Десять тисяч мешканців зібралися на мітинг «Захистимо Україну разом». Усі вони закликали українців зберігати спокій, виваженість і запобігати хаосу, мародерству і самосуду. Також учасники ухвалили резолюцію, в якій зазначено: миколаївці за соборну неподільну Україну.
Виступаємо за соборність, неподільність і єдність нашої батьківщини. Якою б мовою ми не розмовляли, до церкви якого патріархату не ходили, ми всі прагнемо миру, спокою і злагоди. Ми хочемо жити і ми будемо жити в суверенній демократичній державі.
п'ятнадцять тисяч городян зібралися на віче у Дніпропетровську. Люди тримали в руках державні прапори та плакати з написами «Україна єдина», «Ні війні», «Путіне, руки геть від України» і вимагали, щоб президент Росії припинив агресію проти народу та вивів війська з Криму.
Что Путин скажет тем матерям, которые, ну, приедут сюда ребята и здесь просто лягут? Мы же не пустим никого, это уже наша страна. У меня ребенок вырос в свободной стране, и он уже не будет какой-то, ну, федеральной какой-то частью России, то есть мы не будем.
У нас в стране все чудесно, никакие россияне нам не нужны. Мы очень любим и русскоязычный народ, и украиноязычный, и схід, и захід разом.
Ірина Винокурова, Марія Тарасова, Юлія Зайцева, Оксана Сегень, Артур Терещенко, ен те ен.